Чим займається благодійний фонд «Країна нескорених»? Організацію на початку повномасштабної війни заснувала Любов Оліградська, вчителька фізкультури за фахом, яка шість років пропрацювала у патрульній поліції та має звання старшого лейтенанта. Фонд зареєстрований у Коломиї, однак активну діяльність веде у П'ядиках. Волонтери здійснили десятки поїздок у зону бойових дій та відвезли на передову сотні тонн гуманітарної допомоги. Також активно допомагають малозабезпеченим прикарпатцям та внутрішньо переміщеним особам.
Країна нескорених – це благодійна організація, зареєстрована в місті Коломия, а в основному наші склади знаходяться тут, в П'ядиках. Ми почали працювати від повномасштабного вторгнення. Наші волонтери, наш благодійний фонд систематично їздить на передові позиції на схід до наших хлопців. Також ми їздили на деокуповану Київщину, везли гуманітарну допомогу. Знову ж Херсонщина, коли була в окупації, Миколаївщина, яка систематично потерпала від обстрілів. Тобто, де велися бойові дії, де були окупанти, всюди приходять на допомогу наші волонтери. В нас офіційно є одинадцять волонтерів, але крім офіційно зареєстрованих волонтерів, у нас ще є люди, які приходять до нас на склади і допомагають нам, організовують поїздки з нами. Кожного разу, кожну поїздку дуже багато йде гуманітарної допомоги. Ми їздимо не тільки на схід, а ми і тут допомагаємо гуманітарною допомогою, як і переселенцям, так і різним інтернатам, психоневрологічним людям, неблагополучним сім'ям, малозабезпеченим, інвалідам. Я не беруся казати, скільки в тоннах, тому що це вже перевищило більше ста тонн гуманітарної допомоги. Тобто дуже і дуже багато. У нас немає такого підрахунку, скільки приїхало, скільки треба, стільки навантажили, стільки поїхало. У нас надзвичайно класна команда, і в мене так в житті склалося, що я завжди навколо себе збираю надзвичайно класних людей. У нас такий фонд створений з таких простих ініціативних. Ми навіть коли їхали перший раз на деокуповану територію Київщини, зібралися зовсім незнайомі люди. Ну ми настільки сильно здружилися, що ми вирішили заснувати фонд. Хочу звернутися не тільки до місцевих мешканців навколишніх сіл. Я хочу, щоб про нас почуло якомога більше людей, тому що от приїжджають коломияни, кажуть, ми про вас не чули, ми перший раз вас бачимо. Ми говоримо, що в нас є офіційна сторінка в Фейсбуці нашого фонду. Я веду свою інстаграм-сторінку, де постійно висвітлюю. І ми якомога більше хочемо, щоб знали про нас людей, приїжджали сюди, привозили допомогу, робили свій непосильний вклад в те, щоб ми перемогли окупанта. Для того, щоб допомогти нам, можна приїхати, привезти гуманітарну допомогу, якусь допомогу, яку назбирали сюди, в молодіжний центр. Можна зв'язуватися зі мною. У нашого благодійного фонду є свій офіційний рахунок, куди можна скидувати свої донати. В соціальних мережах ми систематично оголошуємо збори чи на пальне, якщо ми їдемо, інші гуманітарні поїздки. Тобто люди можуть слідкувати за нами в соціальних мережах, можуть телефонувати нам. Ми постійно двадцять чотири на сім. Хто хоче чимось поцікавитися, чого не вистачає у нашому фонді, завжди може зв'язатися з нами, і ми обов'язково все розкажемо, все як є.
Якщо наші хлопці в окопах не втомилися, то ми тут не маємо права опускати рук.